Більше жодних ключів, замків і забутих кодів. Відбиток пальця, картка або телефон. Мене звати Діма, вітаю вас на каналі про системи безпеки. Зустрічайте розумний замок ATIS Lock D один із підтримкою Tuya Smart. У комплекті маємо все необхідне: сам замок, дві смарт-карти, два резервні ключі, присоску, необхідні інструменти та інструкцію. ATIS Lock D один – це насправді циліндр з біометричним і R F I D-зчитувачами. Замок легко встановлюється на більшість стандартних дверей без жодних складних змін у конструкції. Установка замка займає всього декілька хвилин. Міняємо старий механічний циліндр на новий електронний. Знімаємо внутрішню ручку, вставляємо циліндр у двері та фіксуємо його довгим гвинтом. Конструкція універсальна, довжина циліндра регулюється і дозволяє встановити замок на двері товщиною від п'ятдесяти до сімдесяти сантиметрів. Фіксуємо внутрішню ручку, за допомогою присоски знімаємо кришку. Бачимо порт Type-C, він використовується в якості аварійного живлення, отвір для аварійного відкриття механічним ключем. І відкручуємо гвинт і вставляємо батарейку C R сто двадцять три. Вона купується окремо, посилання залишаємо під відео. Готово. В заводських налаштуваннях замок приймає будь-який відбиток, тому перше, що потрібно зробити, додати свої. Для керування встановлюємо мобільний додаток Tuya Smart або Smart Life. Реєструємо аккаунт, додаємо пристрій і одразу відкривається безліч можливостей. Додавання користувачів до ста відбитків пальців і сотні MIFARE карток. Створення тимчасових доступів, перегляд журналів подій і сценарії роботи. Інтерфейс інтуїтивний і зрозумілий навіть для новачка. Відкривати замок, як ви вже зрозуміли, можна кількома способами. Найзручніший – сканування відбитку пальця. Також доступна смарт-картка і мобільний додаток. Ви можете призначити доступ для кожного члена родини або співробітника, а також дистанційно надавати гостьовий доступ на один раз, за розкладом або постійно. За замовчуванням, після відчинення через п'ять секунд відбувається автоматичне блокування, і ви не хвилюєтесь, чи зачинили двері. А коли двері мають бути відчинені, вимикаємо. На випадок щось пішло не так, є кнопка і є картка скидання до заводських налаштувань. Цей розумний замок – це дійсне сучасне рішення для безпеки та зручності. Він пропонує різні методи доступу, розширені функції через мобільний додаток і зрозумілі інструкції для встановлення та використання. Напишіть у коментарях, де б ви встановили цей замок. Підписуйтесь на канал, натискайте «Подобається» і не пропустіть наші наступні огляди смарт-рішень для дому. Дякуємо за перегляд, до зустрічі!